Вітаю! Ви дивитесь «Ситуацію». У студії для вас працює Зоя Вовк. Які надзвичайні події протягом тижня трапилися на Черкащині, вже за мить. На Черкащині вже є перші жертви морозів. В Умані під час пожежі рятували людей. Слизька дорога тягне за собою безліч Д Т П. Своє повноліття відзначили українські правоохоронці. З нагоди двадцять першої річниці Дня міліції у столиці відбулися урочистості. Провели молебень у Києво-Печерській лаврі та вшанували пам'ять міліціонерів, які померли під час виконання службових обов'язків. До низки привітань також приєдналися перші особи держави – прем'єр Микола Азаров та президент Віктор Янукович. Детальніше у наступному сюжеті. Україна у двадцять перше відзначає День міліції. Зранку правоохоронці взяли участь у молебні у Києво-Печерській лаврі, а також поклали квіти до меморіалу Скорботної матері. Таким чином вшанували пам'ять міліціонерів, які загинули під час виконання службових обов'язків.
Працівникам міліції, їх родинам, дітям, ветеранам органів внутрішніх справ професійної вдачі. Це дуже головне, тому що професійна вдача, вона пов'язана з професіоналізмом, вона пов'язана з ефективністю діяльності працівників міліції на благо наших громадян.
По обіді урочистості відбулися у Міністерстві внутрішніх справ. Правоохоронців привітав прем'єр Микола Азаров від імені президента. Висловив впевненість, що завдяки високому фаховому рівні і надалі будуть зміцнювати правопорядок в державі.
Захист честі і гідності громадян та інтересів держави від протиправних посягань є пріоритетними завданнями органів внутрішніх справ України. Здійснення щоденної нелегкої місії, покладеної на працівників міліції, потребує виняткової відповідальності і сумлінності.
Від себе глава уряду зазначив, дві тисячі дванадцятий рік можна занести в актив у роботу міліціонерів. Вони вдало виконували обов'язки під час Євро двадцять дванадцять, пожеж на Херсонщині влітку та у нинішні морози.
В связи с принятием нового криминального процессуального кодекса перед милицией возникают новые масштабные задачи. В ее распоряжение предоставляются более современные и действенные, одновременно более гуманные механизмы борьбы с преступностью.
За словами Миколи Азарова, реформувати правоохоронну галузь варто зважено, покращити інформаційне забезпечення, не допустити масового скорочення слідчих та оперативних підрозділів, забезпечити кадрову стабільність, а також розмежувати функції правоохоронних та інших органів у боротьбі зі злочинністю.
У День Святого Миколая виконувач обов'язків прокурора Черкаської області Ігор Рогатюк відвідав Монастирищенську загальноосвітню школу-інтернат перших-третіх ступенів.
Ми приїхали до вас для того, щоб привітати вас зі святом. Сьогодні насправді велике релігійне свято, велике свято, перш за все, для діток. І перш за все для слухняних діток. Ви були слухняними в минулому році?
Ігор Володимирович зазначив, що чужих дітей не буває, тому в такі дні важливо проявляти увагу до дітей, які так чи інакше позбавлені батьківського піклування. У привітанні зі святом Святого Миколая побажав дітям добра, тепла, щастя, міцного здоров'я і, звичайно, бути слухняними та старанно навчатися, після чого подарував подарунки від колективу прокуратури Черкаської області. Натомість сто одинадцять вихованців школи-інтернату подякували та вразили гостей святковим концертом. Крім того, виконувач обов'язки прокурора області, прокурор Монастирищенського району та працівники апарату прокуратури області, які відповідають за напрямок діяльності, пов'язаний із захистом прав та свобод дітей, уважно ознайомилися з умовами проживання та харчування інтернату. В Умані рятувальники повернули до життя чотирьохрічну дівчинку і її дідуся та врятували ще трьох мешканців, які стали заручниками пожежі. Загоряння сталося в трикімнатній квартирі. У цей час в одній із кімнат знаходився шістдесятидвохрічний чоловік і його онука. Самостійно потерпілі вибратись не могли, бо чоловік має інвалідність, а малечу пожежники знайшли на ліжку вже без свідомості. Коли рятували дівчинку, у неї зупинилося серцебиття. До життя її повернув водій пожежного автомобіля. Дитину разом з дідусем було госпіталізовано до Уманської міської та дитячої лікарні. Їх стан здоров'я лікарі оцінюють середньої тяжкості. За попередньою інформацією, загоряння сталося через коротке замкнення електромережі. У Василькові Шполянського району вогонь наробив лиха. Під час пожежі загинув однорічний хлопчик. Загоряння трапилося у будинку тридцятитрьохрічної місцевої жительки. Ще двом дітям вдалося врятувати життя. Обставини загибелі дитини встановлюються. Сніжна зима завдає чимало клопоту автовласникам, а рятувальникам – роботи. Лише за одну добу зі снігових наметів врятували сім водіїв вантажних автомобілів та маршрутний мікроавтобус, в якому перебували пасажири. Так у Черкасах на автомобільному мосту поблизу парку Перемоги рятувальники звільнили проїжджу частину від трьох вантажівок. Через ожеледицю ті створили затори на дорозі. Цього ж дня у Канівському районі поблизу села Піщальники допомогу надавали водієві автомобіля МАЗ, якого розвернуло впоперек дороги. У Монастирищі та Христинівці спеціальною важкою автотехнікою на підйом витягали дві вантажівки. У Лисянському районі між селами Рубаний міст та Виноград маршрутка з пасажирами потрапила до снігового замету. Вже через кілька годин всі потрапили додому.
У Руській Поляні бабуся так натопила піч, що втратила майна на цілих п'ятдесят тисяч. Аби загасити полум'я, було залучено п'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок загоряння вогонь знищив житловий будинок та домашні речі. У Драбівському районі господарі будинку також постраждали через несправну піч. Збиток нарахували на п'ятдесят тисяч гривень. Зима тільки-но вступила в свої права, як на Черкащині вже зафіксували перші жертви морозів. У Кам'янському районі загинув сорокадев'ятирічний чоловік. Трагедія сталася у селі Рибедайлівка. Тіло чоловіка, що лежав на вулиці неподалік від сільської церкви, знайшли односельці. Як стало відомо, в останній раз живим загиблого бачили, коли він ішов вулицею у стані алкогольного сп'яніння. За попередніми даними, причиною смерті стало загальне переохолодження. Остаточну причину смерті встановить судмедекспертиза. Крига скресла і любителі рибалки вийшли вже на Дніпро. Сидячи над лункою, мало хто з них задумається про власну безпеку. Ось так і на станції Панська чоловік пішов порибалити та провалився під кригу. На місце події негайно було направлено оперативну групу територіального управління та відділення водолазних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Вже через кілька хвилин чоловіка було врятовано із діагнозом загальне переохолодження тіла та обмороження першого-другого ступеня госпіталізовано до першої міської лікарні. Рятувальники Черкащини звертаються з проханням до любителів зимової риболовлі. Впродовж наступних трьох днів утриматися від виходу на першу кригу. Попри сильні морози, для встановлення міцного та надійного льодового покриву потрібен час. У Корсунь-Шевченківському районі у власному будинку замерзли мати із сином. Ще з маличку хлопець був інвалідом, а сімдесятидвохрічна жінка вже ледве поралася по господарству. На даний час проводяться слідчі дії і з'ясовуються всі обставини та причини події. Від початку зниження температури в області вже троє людей стали жертвами морозів. В Христинівському районі, неподалік села Мала Севастянівка, через ожеледицю сталося зіткнення мікроавтобуса та легковика. Пасажирка останнього із важкою черепно-мозковою травмою голови потрапила до Уманської лікарні. Майже одночасно на відрізку автотраси Стрий-Кіровоград-Знам'янка між селами Вільшанка та Сичівка одразу двоє водіїв через ожеледицю опинилися у засніжених кюветах. Аби витягти Субару, яке не розминулося із деревом, рятувальникам довелося застосовувати трактор. Водію Міцубіші дивом вдалося уникнути зіткнення, тому його автомобіль не зазнав значних ушкоджень. Далі наша постійна рубрика, авторами якої є самі глядачі.
На цьому у мене все. Бережіть своє життя і будьте пильні. Зустрінемося за тиждень.